З Євангелія від Марка. Того часу Ісус та інші з ним зійшли з гори і, повернувшись до учнів, побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили Його, зніяковіли і, підбігши, привітали Його. А Він запитав їх: «Про що сперечаєтеся з ними?» І відповів йому один із натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли». А він у відповідь каже їм: «О роде безвірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас? Приведіть його до мене». І його привели до нього. Побачивши Ісуса, дух відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: «Скільки часу, як це сталося з ним?» Той відповів: «З дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо ти щось можеш, допоможи нам, змилосердься над нами». А Ісус сказав йому: «Якщо можеш, все можливе віруючому». Тут же батько дитини, скрикнувши, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, Ісус погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов. А хлопець стався наче мертвий, так, що багато хто говорив, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його: «Чому ми не змогли його вигнати?» А він сказав їм: «Це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою».